Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер 18 «Горобинонька» і я вихователь Ніна Генріхівна. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі і повчальні. То кожен з нас, дорослий і малий, казки читає. Дуже вони гарні. Малята, а ви любите казки? Ну, звичайно. Казки незвичайні, вони вражають нас своєю чарівністю. У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда зло долає. Казки нас вчать, як жити. Ось і сьогодні ми з вами, малята, потрапимо у гості. Тому сьогодні ми, малята, в гостях у тітоньки сови. У неї книг є так багато, що сил нема порахувати. І ми дізнаємось, чого нас вчать казки. Тітонька сова загадає загадку про казку, а вам треба відгадати її. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, щоб побачить весь світ. Малята, що це за казка? Ну, звичайно, колобок. Малята, а чому з колобком трапилась біда? Чого вчить казка? Так, колобок сам пішов з дому і тому потрапив у біду. Звичайно, треба просити дозволу у мами піти кудись і попередити, куди саме ви йдете. А спілкуватись з незнайомцями не можна. Якби колобок не спілкувався з лисицею, вона б його не з'їла. А ось і друга загадка. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Ну, звичайно, ріпка. В цій казці дід не може вирвати ріпку і покликав на допомогу і бабку, і внучку, і жучку, і кішку, але так і не може витягнути ріпку. А маленька мишка допомогла.
Казочка вчить, разом ми сила, можна домогтися більшого результату і разом будь-яку роботу подолаємо. Маленька мишка служить добрим прикладом, що в командній грі важливий кожен, як дід глава сім'ї, так і внучка, і навіть сама маленька мишка, і разом можна подолати труднощі. А ось іще загадка. Хто це в човнику пливе й рибку матінці везе, і кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку загубив, і кого це гусенятко принесло до мами й татка? Так, малята, це казочка про Івасика Телесика. Казка вчить слухатися батьків, допомагати їм, вчить сміливості та рішучості, що не варто довіряти незнайомцям, а якщо попали в біду, треба бути кмітливими. Вчить, що знайти вихід можна навіть з безнадійного положення. А ось іще, малята, загадка. Відгадайте казку. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав дворні гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка. Так, Колосок. Так, півник був працьовитим та терплячим, до останнього давав шанс виправитися двом ледачим мишенятам, які користувалися його добротою і надіялися поживитися усім готовим. Казка виховує у нас почуття чесності та справедливості, показує, що ледарство до добра не доводить. Малята, давайте з'ясуємо, які прислів'я заховалися у казках, і пограємо у гру «Відгадай казку» за прислів'ям. Ваше завдання – уважно слухати прислів'я та сказати, до якої казки воно відноситься. Тож слухайте уважно. Посієш вчасно, збереш рясно. Ну, звичайно, ріпка.
Наступне прислів'я: коли не знаєш дороги, не виходь з дому. Так, це до казки "Колобок". А ось ще прислів'я: добро завжди переможе зло. Так, малята, це до казочки "Івасик Телесик". Прислів'я: хто не працює, той не їсть. Так, прислів'я до казки "Колосок". Не можемо ми, малята, на світі без казки жити, бо казка вчить нас, як на світі жити, як зло подолати, як хитрість провчити, як добрих, чуйних, кмітливих любити. Чи знаєте ви, малята, який герой відрізняється мужністю, відвагою, сміливостю? Тож відгадайте загадку і назвіть казку.
Жив страшний великий змій, вкрав аж шість синів і доньку, забрав дальню сторонку. А найменший братик сам злого змія покарав. Хоч родився з горошини, та він мав багато сили. Змія вбив він булавою, міг пишатися собою. Так, це казка Котигорошка. Котигорошко символізує мужність та незламність духу, адже такі парубки, богатирі, захищали людей від лиха та зла, прагнули злагоді і миру для рідного краю. Казка про Котигорошка вчить поважати свою матір, любити свою землю.
Любіть українські казки. Хай казка йде по життю разом з вами, як вірний друг. А мужні, кмітливі, сміливі і працьовиті герої стануть для вас гарним прикладом. Малята, на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!